Зимувальною ямою називають заглибину в дні водойми, де взимку скупчується риба. В цей час вона стає млявою, байдужою до їжі та чутливою до змін навколишнього середовища. Крім того, риба особливо беззахисна перед хижаками та браконьєрами. Тож в холодну пору року поблизу зимувальних ям рибалити заборонено.
Кількість цих ям, вона є достатньо велика. Детальний перелік і де вони знаходяться, ви можете побачити цей перелік на нашому офіційному веб-сайті Рівне рибоохорона EOUA. Будь ласка, заходьте, рибалки, ознайомлюйтеся.
Зокрема, в Рівненському районі зимувальні ями знаходяться на різних ділянках річки Горинь. Серед них і улюблені місця рибалок – у Шубкові, Козлині та Олександрії. Але чинна картина є неповною, бідкаються рибоохоронці. На дослідження та ідентифікацію хоча б найпопулярніших місць зимівлі риби їм бракує фінансування. Тож Рівне рибоохорона просить допомоги в небайдужих рибалок та підводних мисливців.
Звичайно, що в зарашній період потрібно було б удосконалити оцю систему переліку цих зимувальних ям, проте потрібно мати також новітнє обладнання, яким можна працювати під водою в холодну пору року. Тому, якщо є бажаючі люди нам допомогти в цій справі, ми були б дуже вдячні.
Після перших заморозків в центральних областях України любителі порибалити вже вийшли на кригу. Вони відкрили сезон підлідного лову, не чекаючи, доки крига стане достатньо товстою. Схожа ситуація незабаром може виникнути на Рівненщині. Тож рятувальники просять рибалок не нехтувати перевіркою міцності льодового покрову.
Якщо ж після першого удару з'являється вода, виходити на лід суворо забороняється. Під час підводної риболовлі на великій ділянці не слід пробивати багато лунок, відстань між ними повинна бути не менше 5-6 метрів. Кожен рибалка повинен мати з собою рятувальну мотузку завдовжки 15-20 метрів. Обов'язково візьміть із собою мобільний телефон. Також покладіть у кишеню два великих цвяхи або ніж, вони стануть вам у нагоді. І в жодному випадку не панікуйте, зберігайте спокій та впевненість.
Рятувальники наголошують, жодний улов не вартує людського життя. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».